Так, в Москві буде, причому я вам більше скажу, що там вже планують якийсь навіть теракт. Євросоюз, випадає трійка мечів, символізує розпад. Чи змінилася би доля України, якщо б Залужний став президентом? Україна своїм тілом, своїми життями, українцями, вона закриє Третю світову від всього-всього. Вони побачили, як класно Європа допомагала і Америка допомагала деталями, грошима відновлювати всі ці структури. І вони кажуть, а що ми в цьому році не зможемо зробити так само? Летіти будуть 100%. Шахеди будуть летіти. Прям побачите, ще ми дізнаємося про яскраві подробиці. Друзі, чекаємо і молимося, щоб все таки збулося. Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні ми з вами дивимося на ваші запитання. Вівторок. Сьогодні дуже класний енергетичний день. Давайте з вами розбиратися, що чекає нашу країну в майбутньому. Але перед цим не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково написати в коментарях, і може якісь доповнюючі питання тебе цікавить. І як ти взагалі бачиш своє життя в Україні через 10 років? Як ти вважаєш, яка буде ця країна? Розкажи це в коментарях, буде дуже цікаво послухати тебе. Так, ну як і їм домовлялися, ми з вами, якщо ви не дивилися першу частину, обов'язково подивіться, що було вчора. Сьогодні ми з вами дивимося про ваші запитання. І перше запитання, яке ми з вами залишили відкритим, це про Залужного. А точніше, чи піде Залужний в президенти, і чи взагалі він бачить себе президентом, а чи ні? І чи буде це для України нашої гарний апгрейд, скажімо так. Тож дивимося взагалі на Залужного, як він взагалі хоче, чи він чи не хоче стати президентом. Ось давайте дивитися. Ну, дивіться, дев'ятка кубків. Залужному добре там, де він сидить. Розумієте? Залужному дуже комфортно в тій позиції, він відчуває себе неймовірно класно. Він не буде виходити з тої зони комфорту, в якій він сидить. Він реалізовується на 100% в позиції главнокомандуючого. Все інше його не цікавить. Оці політичні теми, ігри, ці дебати, все це, йому це не потрібно. Йому потрібно займати ось той пост, який він зараз займає. Тому я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що не буде такої можливості і не буде взагалі такого, щоб він там кудись пішов в президент. Ну, це нонсенс буде. А давайте подивимося так. Чи змінилася би доля України, якщо б Залужний став президентом?
Ось цікаво таке запитання. Я скажу так, що він цікавий як президент. Він дуже буде, знаєте, він такий, ну, по-перше, давайте я покажу вам шестірка пентаклів. Він та людина, яка буде допомагати, яка дійсно може налагодити тему корупції і дійсно може налагодити, ну, тобто він зможе бути людиною правильною для нашої країни. Але він, знаєте, я так скажу, є люди, які, от, знаєте, там лідери, ось такі яскраві лідери, шоумени в якомусь сенсі. Тобто ось Зеленський – це не шоумен, це лідер. Хоча, ну, він так, що я кажу, він шоумен був, і він знає, як правильно зробити так, щоб правильно все відбувалося, як шоу. Але, ну, зараз він не шоумен, він перерос з цього стану в гарного, такого чіткого лідера. Бачите, Всесвіт йому цьому допомагав дуже сильно. І бачите, він навіть передбачив те, що він стане президентом, бо зняв оцей серіал, це ж також дуже все впливає. Тому я думаю, що Залужний був би класним президентом, але він не настільки... Він, знаєте, він класний як допоміжна ланка. Ось я впевнений, що після перемоги йому дадуть якусь дуже класну таку, знаєте, должність. І я впевнений, що буде все добре. Тому, друзі, відповідь ось така. Але те, що Залужний буде президентом, ну, дуже-дуже мало ймовірно. Атаки на енергоструктури в вересні і жовтні. Чи будуть, чи не будуть? Чи чекати, чи не чекати? Ви мене заспамили просто цими запитаннями, я вже їх дивився. Але я ще раз передивляюся, тому що я відповідаю абсолютно на всі ваші запитання, які вас цікавлять, з радістю і задоволенням. Давайте дивитися. Дивіться, ще раз кажу, що маніпуляції, обман і тому подібне. Все, що у нас з вами буде відбуватися в енергоструктурах, це маніпуляції. Так, будуть прильоти, так, будуть якісь ситуації, які дійсно будуть ну, на такому рівні. Але, по-перше, у нас з вами дуже класне ППО. По-друге, набагато краще, ніж минулого року. По-друге, не буде вже гірше, тому що ви вже морально відчули всі, кожен українець відчув, що таке бути без світла, що таке бути в такому енергетичному стані, шукати, де б то підзарядити свою батарею. Але те, що будуть такі якісь дні, ну не дуже гарні дні, що будуть вимикати світло і вимикати воду, так будуть, прикриваючись типу, тим, що там щось влучило. Але я знову кажу, друзі, дуже хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що в більшості це буде такий трюк.
Щоб показати Європі, щоб ще більше забрати собі грошей і просто побудувати кращі можливості для електроенергії і цих структур. Тому я залишаюся в тому своєму стані, нічого не змінюється. Не вистачає їм грошей, от мало їм грошей. Ось вони хочуть повторити, вони побачили, як класно Європа допомагала і Америка допомагала деталями, грошима, відновлювати всі ці структури. І вони кажуть, а чому ми в цьому році не зможемо зробити так само? Ось, друзі, в чому нюанс. Ви всі знаєте, що в Румунії, в Польщі, в багатьох країнах зараз Євросоюзу, де падають шахіди, прилітають. В Румунії ось, давайте розглянемо цей аспект. І чому НАТО не реагує на це ніяк? Тому що НАТО сказало, тільки спробуйте, тільки ж спробуйте. І що? Ну, Росія фігачить і надалі фігачить Євросоюз. Розумієте? Тобто вони там зафігачили в Румунії, десь в Молдові, десь там ще десь, Польща там десь на кордоні. Тобто, чого вони бояться? Що відбувається? Чому вони не роблять правильних висновків з цього всього? Давайте дивитися. Чи будуть, по-перше, надалі обстріли Росією Євросоюзу? Давайте, а потім подивимося, чому НАТО на це не реагує. Давайте подивимося. Будуть. Вони планують це робити, десь воно буде прилітати, долітати, десь будуть уламки, десь буде сам шахед, але летіти будуть 100%. Шахеди будуть летіти, прям побачите, ще ми дізнаємося про яскраві подробиці. Ось буде саме це. Будуть прильоти, і ракети можуть летіти, і шахеди можуть летіти. Щось там хтось не зацікавлений в тому, щоб це роздували, розумієте? Бо люди, які знаходяться в Україні, вже звикли до того. А там просто, ну, типу, щось там десь прилетіло, щось там десь. Чому? Питання, скажіть карти Таро. Ось будуть же ж обстріли по-любому. І чому НАТО не реагує на подібну ситуацію? Чому? Що не так? Вони бояться. Реально дуже бояться. Жіноча енергія, королева кубків, це символізує про дуже страх, такий, знаєте, емоційний страх. І десятка мечів, що символізує страх, боязнь того, що вони будуть атакувати Євросоюз. Вони бояться Росії. Вони досі не зрозуміли, Вони думають, дивіться, вони думають, що Росія просто бавиться з Україною. Ну, типу, знаєте, там, як, ну, типу, на по-легкому, як то кажуть, розумієте? Вона не розуміє, що у нас повноцінна йде боротьба, і тут не, ну, і тут Росія реально програє. Вона дуже сильно боїться того, що бо Путін погрожує і каже, типу, я візьму ось це ви те, що в Україні бачили, це я, типу, так, просто граюся, а з вами буде по-жорсткому. Тобто, ви розумієте, тут питання у тому, що вони реально сикуни. Ось і все. Не дивлячись на те, що вони нам дуже багато допомагають, не дивлячись ні на що. Але оці питання, ну, Євросоюзу піднімаються доволі важко. Що взагалі буде з Євросоюзом? Ось таке питання. А ось подивіться, Євросоюз, випадає трійка мечів, символізує розпад. То чи буде розпад Євросоюзу? Так, вже перші передвісники пошли. Паж жезлів символізує предвісника, який може навіть, що Євросоюз розпадеться. Ще може і навіть такі аспекти будуть, друзі. Тож будемо слідкувати, що там відбувається і чому комусь цікаво те, щоб Україна перемогла, а комусь не цікаво. Комусь навпаки дуже хочеться, що Україна програла. Ось так. Люди, напишіть це в коментарях, як ви взагалі вважаєте, що взагалі з приводу цього думає Євросоюз і як він, ну, на вашу думку, повинен реагувати на все це. Наступне запитання, чи будуть прильоти по території РФ? Чи дізнаємося ми про нові якісь, я не знаю, вибухи, якісь десь в Москві чи в інших регіонах? Давайте дивитися. Так, вибухи будуть. Протягом 2 місяців чекайте, чекайте, шановні вибухи і спалахи, і чудові ночі в різних куточках країни. Чи це буде в Москві? Так, в Москві буде, причому я вам більше скажу, що там вже планують якийсь навіть теракт. Тобто там може навіть людина щось зробити, тобто якась людина зайде, прийде, чи напише, чи зробить. Це може бути маленький теракт, якийсь там, типу, знаєте, ну більш такий позитивного формату, типу, якусь там, наприклад, прапор України десь повісить. І закінчуючи серйозними терактами, вибухами десь біля на Красній площі. Все дуже можливо, друзі. І це дуже мене радує. Висновок, чи буде якась дійсно важка ситуація саме в Москві чи в Росії, чи буде якийсь серйозний вибух, який заставить людей задуматися, змусить людей задуматися.
Буде. І це, скоріш за все, п'ятірка жезлів, це, скоріш за все, повстання. Якесь може бути повстання, не зараз, звичайно, не зараз, але протягом 5 місяців є можливість повстання або є можливість якогось такого формату, що буде якась така, ну, ситуація, негативна ситуація, і пов'язана саме з оціми, бачите, оціми повстаннями людей. Тобто щось буде таке, якась така, знаєте, якийсь такий вибух, енергетичний вибух, все ж таки, а не там якась бомба чи щось у такому форматі. Тому, друзі, чекаємо і молимося, щоб все таки збулося. І останнє питання на сьогодні, яке ви мені задали, це питання стосується Третьої світової. Чи правда те, що Україна, війна України і Росії дасть хвилю Третьої світовій? Чи це правда, чи ні? Зараз подивимося. Ви знаєте, от попередньо те, що Євросоюз може розпастися, це також може стати дуже серйозною причиною. Чому? Тому що саме підтримка Росії може стати дуже такою, знаєте, може якась країна щось не сподобається, і вона скаже, я виступаю за Росію. І ось тут почнеться дуже погані штуки. Але ж давайте все ж таки подивимося на даний момент, чи правда це, чи ні. Ну, давайте так, поки що заспокоїмося. <clears throat> Я можу так сказати, що ймовірність такої ситуації ну, дуже-дуже мінімальна. Але на даний час, як думка в просторі, вона існує. Чи Україна зможе, чи зможе Україна не навпаки, не рознести цю третю, не почати цю третю світову, а поставити, тобто, чи може Україна саме стала тою країною, яка закриє Росію від всього світу? 100%. 100% карта зірки. Саме Україна. Саме Україна. Це та доля, карма, я не знаю, все, що може Всесвіту, карма Всесвіту Україна являє буде для Росії. Тобто Україна поставить на коліна Росії. Я вам більше скажу, що Україна своїм тілом, своїми життями, українцями, вона закриє Третю світову від всього-всього. Тому дякую. Дякую всім, хто боронить нашу землю. Ви найкращі. Ми вас дуже сильно любимо, цінуємо. І пам'ятайте, що всі, абсолютно всі, хто приймає участь у захисті, починаючи від маленьких діточок, які збирають кошти на ЗСУ, закінчуючи нашими героями, командирами і нашим президентом. Дякую вам всім. Дуже сильно вас люблю. З вами був на цій позитивній ноті. Хочеться мені з вами попрощатися, сказати, що з вами був Макс Гордєєв, ваш улюблений мольфар. І хочеться вам побажати всього найкращого, щоб ви і ваші діти ніколи не знали війни. Ну і не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково, друзі, обов'язково пишіть мені в коментарях ваші думки, пишіть мені в коментарях ваші нові запитання. Ну, а я побіг далі. До завтра.